Друзі, всім доброго дня! У мене ранок. Вітаю вас на своєму каналі. Е, збираюся на роботу, але бачу, що мої помідорчики тут на, на вікні до вечора не витримають, тому мушу їх полити. Е, прийду з роботи, буду шукати десь ящики по магазинах паперові і буду їх збирати до села, тому що все, немає, нема спасу з цим жити. Погляньте, друзі, в чому я живу. На підлозі помідори, на, на підставці помідори, тут розсада на комоді, все вікно, все вікно в розсаді, друге вікно в розсаді, все, в мене вже терпіння закінчилося. Я вже їх мушу вивезти. Залишу тільки баклажани, друзі, бо за ними треба дивитися. Вони досить таки виправилися непогано. Я ще їх трохи потримаю вдома. Ще їх, можливо, підживлю, можливо, ще буду бризкати від того шкідника. Ну, тобто, ну, небезпечно завозити їх ще зараз в село. Все остальне вивезу. Поливаю тільки в піднос, тому що вже до них туди долізти неможливо. Гляньте, зверху я не долізу, так от його зверху полити, тому мушу поливати рясненько оцей рознос в цю тацю, наливаю повну, тому що вони вже дуже багато п'ють води. Більше десяти літрів на всю розсаду я за один раз виливаю. Тому лью в піддон. Отак от майже повний піддон налила, і вони собі за хвилин п'ятнадцять-двадцять вип'ють. Гарна коренева, ну вже дуже їх треба висаджувати, ну дуже. Я не знаю, як їх дотримувати, щоб вони хоч не понабирали цвіту. Ну хоч би ще десять деньочків потерпіли, хоч би ще десять деньочків.
Директорату професійної освіти Міністерства освіти і науки України.
Матвіюк Наталія Василівна, начальник управління освіти і науки Волинської обласної державної адміністрації. Керівники структурних підрозділів обласної державної адміністрації та соціальні партнери.
Ми також мусимо героїв пам'ятати, бо то рубець на тілі нашої землі, бо наші воїни пішли нас захищати та найцінніше віддали – життя свої.
Нехай світлою буде пам'ять про тих, хто поклав на вівтар свободи і незалежності України своє життя.
А зараз до вітального слова запрошується Юрій Поліщук, перший заступник голови Волинської обласної ради.
Христос Воскрес! Вельмишановне товариство, сьогодні дійсно гарна подія в школі освітян, тому що відновлює свою діяльність фестиваль робітничих професій, вже традиційний, який має доволі тривалу історію. На початку двотисячних років він був започаткований як виставка, ярмарок, який бере участь не лише наші заклади професійної освіти, а так як ви сьогодні тут чули, наші відомі роботодавці в нашій області. Також сьогодні лучани, молодь поцікавитися тим, які робітничі професії є у нас в області, поцікавити, звичайно, своїх дітей, тому що робітничі професії на сьогодні це актуально і по часу. Також, користуючись нагодою, я хочу подякувати всім працівникам наших закладів професійної освіти за допомогу Збройним силам України, завдяки яким ми сьогодні проводимо цей фестиваль. Я знаю, що всі наші заклади активно долучаються до волонтерської діяльності, і сьогоднішня, сьогоднішній наш фестиваль також має величезним збором коштів для Збройних сил України.
Друзі, я зовсім випадково потрапила на цей фестиваль професій, який в нас відбувається кожного року.
Сьогодні бажаю всім гарного настрою
Їду за подарунком своєму синові Романові.
і всім нам неочікуваної перемоги. Слава Україні!
В нього скоро день народження.
Дякую, Юрію Петровичу.
До слова запрошується Оксана Румунська, державний експерт Департаменту професійної освіти і науки України.
І я їхала в магазин купити сертифікат на інструменти, на ключі, вірніше. І тут як вийшла пересісти на маршрутку і потрапила на цей прекрасний гарний фестиваль. Дуже все красиве. Трошки взяла вас із собою. Це вироби наших професійно-технічних училищ. Дуже красиве все, але я, мені потрібно їхати далі. Так, друзі, сертифікат я не купила, тому що в них не було сертифіката на ту суму, що я хотіла. Прийдеться їхати ще раз. Іду на ринок. Треба купити деякі продукти на завтра, на пообідати на провідну суботу. І купити стрічки на могили атласні. Покажу, можливо, вам вдома, що я купила. Бачили таку попрошайку? Наклянчила ящиків. Не знаю, скільки їх тут. Якісь не дуже великі, може, ще й не влізе. Але там ще в мене є два лоточки цих піддони глибшечких. Все, зараз буду складати розсаду. Покажу вам, що я купила. І буду складати розсаду на завтра. Ще тут дещо з нової пошти забрала. Зараз вам все покажу. Ну що ж, друзі, нарешті я добрела додому. Находила ноги конкретно. Треба зробити якусь перерву. Так, мої хороші, я вийняла з морозилки свої печіночні млинці і вийняла ще одну четвертину копчену курячу. Я спеціально оставила її на Пасху, щоб на провідну суботу швидше вже мені не стояти довго на кухні. Знала, що сьогодні буду на роботі, щоб мені швидше все зробити. Отже, в мене буде завтра овочева тарілочка. Купила черіки, купила огірочки. Може, вам таку якусь, щоб видно було, що я тут кладу. Отак. Отак. Угу. Так. Купила, купила я чотири яйці, бо не розрахувала, не взяла з села. Чотири яйці мені треба на котлети. Буду смажити котлетки. Купила сир на салат. Гауда, він такий трошки ніжніший, він м'якший, ніж звичайний там голландський або який там сир. Далі купила дві перчинки. Одну візьму в салат, а одну поріжу на тарілку.
Купила гриби для салату. Салатик буду той самий робити, що робила на Пасху. Купила два ківі, Стасік захотів, одне Софійці, одне Стаску. Купила моркву, така класна морква, гляньте, от як вони її зберігають. Дивіться, яка ідеальна морква. У мене в лісі в селі вона вже така поросте до цієї пори, зробиться м'яка, а це гляньте, яка класна. Така вже кльова. Купила моркву, буду смажити до печіночного тортика. Перемазувати. Так. Далі. Купила селеру знову на салат. Корінь. Купила майонез. Майонез треба буде перемазати печіночний торт, засмачити салат і в котлети. Я взяла велику пачку. Сьогодні в А Т Б акції на всі майонези. Щось я заплатила за, за такий великий майонез. п'ятсот двадцять грам я заплатила за сорок п'ять гривень. Акція зараз. Майже на всі майонези. Так. Далі. Купила дві рибинки. Одну, одну копчену рибину купила скумбрію, а одну солену. Копчена і солена. Можна було оселедця, але завтра, знаєте, як зранку приїдеш, треба буде ще на кладовище вчепити стрічки, поїхати і порізати там м'ясне, яйця, йти на кладовище, і це все дуже швидко, тож треба щось таке, щоб швиденько. І купила фарш, буду робити котлети. Так, оце те, що з продуктів купила, і ще покажу вам, які купила стрічки. Багато в мене в свекрухи, багато дуже могил. Отака зелена і отака, ну, така коралова. Навіть в поєднанні гарні. Так, зараз я це все приберу і покажу вам, що ще купила до саду городу. Так, що ж я купила? Купила. Мама попросила купити петрушку посіяти, бо в неї немає. А вона всі помідори, і я цього року буду по її рецепту, бо діти мої люблять мамині помідори. Помідори закриває тільки з петрушкою. То я купила три пачечки отаких Леда Агро, ще одна Леда Агро і Садиба. Ріалто, петрушка, Новос, Новос і Гігант. Отакі купила три петрушки. Купила я топ-стоп для боротьби з мурахами сто грам.
Що тут треба робити? <clears throat> Засіб розсипати в місцях наявності мурах, на мурашниках, по їх доріжках і ходах, біля стін, в тріщинах і щілинах тротуарних плит і так далі. десять-двадцять грамів на гніздо або п'ятдесят-сто грамів на метр квадратний. Не рекомендується застосовувати з іншими інсектицидними засобами. Так, вже я буду з цими мурашками. Наталочко з дачечки вже я сіль не буду сипати. Буду сипати топ-стоп. Так, ще я купила, друзі, отакий укорінювач, стимулятор зростання коріння Grandis. Він мені дуже подобається. Купила п'ятдесят грамів, буду додавати, коли буду садити помідори обов'язково, тому що помідори мої високі, трохи потягнуті, і плюс вони точно будуть стресувати з підвіконня на город одразу. Треба буде допомогти кореневій системі гарно вкоренитися. А також я ще буду саджати гортензії і троянди. В мене там трошки є вдома вкорінювача, але малечко вже, тому я докупила п'ятдесят грамів. Класний він мені цей Грандіс. <clears throat> Подобається. Е, і саме найголовніше, за чим я полювала, друзі, купила добриво для троянд пролонгованої дії. Ось таке супер добриво. Фасують в нас в Україні, торгова марка «Сімейний сад», а країна походження сировини Фінляндія. Я ніколи не бачила такого добрива. Вперше таке бачу. Склад добрива: азот сім відсотків, фосфор двадцять відсотків, калій двадцять вісім відсотків, сірка, магній, бор, марганець, цинк і залізо. По суті, все, що треба трояндам. Для троянд молодих двадцять грамів, а для е, троянд старших сорок грамів під один кущ. двадцять грамів добрива змішати з десятьма, з десятьма літрами субстрату та додати в посадкову яму, ну або посипати і е, зрихлити земельку. Ну, в ідеалі пролити, можна під дощ, а можна і не проливати, а покласти, а тоді, коли дощ буде, його поглине. Ну, принаймні на один місяць мінімум, на півтора місяця максимум можна підживити і забути. А чистим листом я кожні два тижні, два-три тижні поливала, оце з відрами носилася. Тому, тому ось так, таке добриво. І, друзі, саме най, таке, <laughs> найбільше моє задоволення, що я принесла з Нової пошти Це я принесла. Я на Новій пошті відкрила, тому що я вперше замовляла на цьому сайті. Думаю, може мені там прислали що-небудь. Тобто я не, не, така не дуже довірлива, я мусила відкрити для того, щоб купити отакі стікери для своїх рослин. Почіпляю і на троянди, і на помідори, тому що, ну, нема в мене пам'яті такої, як треба. Навіть троянди вже в мене є такі, що кілька років, і я забуваюсь, як вони звуться. Я заплатила за триста стікерів, щоб вас не надурити. Зараз я скажу. Вартість доставки п'ятдесят п'ять гривень. А за триста стікерів я заплатила двісті вісімдесят п'ять гривень. Ну, я мусила це зробити, тому що як я буду пам'ятати, який помідор. Ложки ставити під такі високорослі помідори, там ходити, сікти, ну це не дуже надійно. А так, ось як він виглядає. Цей стікер отак відривається. І маркером собі пишеш назву. Він з такого, я не знаю, як то українською буде, лощеного паперу, воскованого паперу. Так? І ось так запихається в дірочку. І все. І все. Друзі, перевіряємо стікери, написала, відкрила воду, змиваю, тру під водою. Все держиться. Нічого не змилося. Бачите, одинаково. Я буду потім чіпляти, друзі, до речі, зараз я трошки тут на кухні похазяйную, може котлетки пожарю, перемажу печіночний торт і тоді буду, Стасік мені складе ящики, поки йому на танці йти. Він мені складе ящики, ті, що я притащила, і я тоді буду вже вечірком складати розсаду і буду чіпляти на неї одразу стікери, тому що потім, коли я приїжджаю в село, ви самі бачите, як я спішу кожен раз, і оце на городі чіпляти стікери, підписувати, ну, це таке собі. Тому я їх вже почіпляю тут в квартирі, ввечері собі за вечір почіпляю, помаленьку поскладаю в ящики, і вони мені собі будуть готові. А колись приїду, побачу, як буде погода. До речі, друзі, сьогодні я зранку подивилася блогерів на Сході. Харківська область, Запорізька область. Це просто жесть. Що поробив мороз людям, скільки наробив гризи. А...
Ну, як гризи? Ну, та гризи, то люди вкладали гроші, час свій. Е, ще там, якщо мало вдома, ще таке собі. А якщо людина заробляє з цього, розраховувала на врожай і має такі втрати, якщо людина живе за ці кошти. От. І е, там мене дехто писав, питав, чому я пізно посажу город і картоплю. От я, друзі, чесно вам скажу, я його так пізно сажу, тому що я критично мислю. Я вже спостерігаю таку тенденцію не один рік, що такі величенькі заморозки в травні. Торік були четвертого червня, в людей померзли теж на Харківщині городи. І ну, я не хочу себе наражати на такий стрес і переживати, і нервуватися лишній раз. Коли садили городи, ну, як казали, на майські свята, дев'яте травня був державний вихідний, і люди сажали городи. От. І я вже спостерігаю, що люди так радіють так, так, такому, такому ранньому теплу, а я собі думаю, та не радійте, тому що після того тепла, що відбувається ранньою весною, коли дуже тепло? Все пробуджується дуже різко, все виросло, а потім раз і мороз. І все, і все хляпнуло. Ну, шкода і садків, і кущів, і все, але якщо ще на додачу і ще і город змерзне, ну, садки ми не можемо нічого з тим зробити, ми не можемо відкласти, заставити їх не пробуджуватися. Але ж городи я, город я можу відкласти і не спішити садити. Чого його спішити садити, кажу собі я. Чого ти, Оксана, спішиш? Є море роботи, біли, прибирай, там щось роби собі, копайся в квітничку, ще виросте. Бо як дуже спішити, то можна не встигнути. І от я так подивилася, себе насварила, насварила, і от цього року так пізно посадила картоплю і город. Я не шкодую, виросте. Теплішу землю кинула після дощу, воно швиденько виросте, все буде нормально. А так, не дай Бог, от зараз морози, що людям робити? Що робити? Ну, можна вкрити кущик якийсь там з чимось, ще може помідора якийсь там можна вкрити, а картоплю цілі поля, а людей капусти цілі поля посадили люди, сподівалися на урожай. Ну так. Я, я подивилася зранку, мене, мені аж самій недобре стало, ніби це в мене сталося. Цілий день дивлюся в Ютубі за тими людьми, що і виноградники в людей померзли, і, ну, одним словом. От. Добре, мої хороші. Буду працювати, трошки ще щось вам включуся. До речі, друзі, буду е, смажити котлети. Я вже про них казала. Є в мене на каналі котлети без хліба називаються.
Це стало, став, цей рецепт став моїм улюбленим, тому що не треба замочувати хліба, ніколи вони не, пригоря, не пригоряють ці котлети, вони завжди дуже добре повертаються і все дуже швидко. Тому що замість хліба дається борошно, я думала, що може вони такі будуть лизаві, знаєте. Ні, дуже класні котлети, швиденько зробила, посмажила ідеально і все. Нічого не треба замочувати хлібів і переживати, що пристануть до петельні. Так що я приступаю до роботи, а вам включуся, може на котлети, а може на помідори вже, як буду ставити в ящик. Хочу вам найперше показати котлеточку, як виглядає. Ось така. Гарна, смачна. Друзі, я залишу посилання під цим відео на ці котлети. Попробуйте і напишете мені свою думку, як вам. Тортик теж уже зробила, готовий. Складає Стасік ящики. Чотири штуки отаких, може, і не влізуть. Зараз побачу. Все, друзі, я вже половину зробила. Отак пишу. Загадка низькі, позначаю собі, щоб потім розуміти, де садити і які опори для них робити. Чіпляю на сам помідорчик досить високо, бо буду в землю глибоко запихати. І ось таким чином виглядає в мене стаканчик. Дороблю всі, покажу вам, скільки в мене вийшло. Тепер показую, тут бардак. Треба все це перемити. Далі на підвіконнику все бардак, оце треба все поперемивати зараз, але вже, слухайте, аж легше стало дихати. Все, це треба зараз познімати, все помити. Залишаю вдома тільки баклажани, залишаю кавуни і оці маленькі айстрочки. Так, в Софійки, в Софійки теж вікно порожнє вже не помите ще. І ось тут гляньте, що робиться. Як вам картинка? Весь коридор, вся підлога у розсаді. Бідові, знаєте, ці помідори. Бідові, тому що десь, де не доходило сонце, попідсихали листочки, деякі були не политі, тому що так не взириш їх, деякі пов'яли так конкретно. Але все вже я, бачите, тут погано вам видно, бо світла мало. Все попідписувала, все повпихала в ці ящики. От, в селі, може, якось їх трохи порозставляю вільніше буде їм. Це підписала ящик, той, що до мами висажу. Може, мама мене трохи спасе з полем. У неї трохи посажу, а все остальне буду в себе. Якщо не влізе, то не знаю, буду з сусідами ділитися. Подивлюся, як воно там мені буде. Вон син мені привіз, викопав ще сон траву.
Ось, відцвіла, посажу в себе в нього на дачці. Була перці, ну, одним словом. Друзі, я на цьому буду з вами прощатися. До завтра. Завтра зустрінемося в селі. Спасибі вам за вподобайки, за коментарі, за поширення моїх відео, за те, що ви переглядаєте. Низький уклін, шана і подяка нашим захисникам. Всім нам міцного здоров'я, всього самого доброго. До нової зустрічі. До побачення.